Всім привіт! Вирішили ми з господарем ялиночку прикрасити. Дивіться, яка в нас вийшла. А? Як вам? Мені дуже подобається. Ну, ось побачив я, що там є якась пустота. Та й вирішили ще зробити ялинку. Дивіться, із картону. Вау! Ну це я гірлянду розматую. Ви зрозуміли, чим я займався, так? Ага, грався. А це новорічний шпіц. Як вам? Дуже гарно. Так ось, із зворотньої сторони наліпили ми гірлянду на скотч. І ось що в нас вийшло. Як вам? Мені дуже подобається, яка в нас ялинка. Ну, а тут я ще задумав собі зробити, мабуть, ще чогось не хватає. Зроблю я ще зі своїм господарем сніговика. Ну, тепер дивіться. З ним значно красивіше, мені подобається. Ой, який я молодець. Так наробився, аж приліг. Ну все, я виконав все, що хотів.